Мої вітання, панове! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Серед підприємців не вщухають дискусії стосовно запровадження електронної черги перетину кордону. Відповідний експеримент триває на пункті пропуску Ягодин. На жаль, при його виконанні останнім часом почастішали неприємні нюанси. Їх періодично виявляють як перевізники, так і моніторингові групи, сформовані секретаріатом АсМАП задля вивчення ситуації на кордоні. Йдеться про нібито наміри вплинути на прозорість та цілковиту неупередженість електронної черги як такої, себто до можливого повернення практики використання сумнозвісного людського фактора.
Є зараз шість чоловік, які стоять на кордоні, і це людський фактор, які кажуть, або тобі треба їхати в чергу ветеринарну, або їхати в чергу там, де порожні, або завантажені машини. Людського фактору не має бути. Коли ми реєструємося, воно має бути зразу, програма має вибрати, куди ми маємо в яку чергу стати. Тепер я вам просто наведу приклад. Один Юрій Федорович Кучинський, який є там присутній, бачу. Ми були в п'ятницю дві неділі назад на кордоні, і ми бачили, що в ніч жодна машина з електронної черги, яка йшла до ветеринара, не зайшла в кордон український. Жодна. А з польської сторони оформилося вісімдесят таких автомобілів.
Там зустрічають два представника транспортної інспекції. Вони з планшетами підходять до кожного водія і запитують, коли зареєстрований, що везеш, куди їдеш і таке інше. І от вони з планшетами вносять зміни. Ну, якісь дані туди вносять, нажимають на кнопочку, і він тоді приймає рішення, куди йому їхати.
Менеджери Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, так тепер офіційно іменується наше профільне відомство, пояснюють подібні інциденти тим, що програма «Є черга» усе ще допрацьовується. Недаремно ж нинішні новації поки що застосовують лише на одному пункті пропуску.
Ми переробили вже систему відсотків на тридцять з початку, з кінця листопада. Давайте разом з вами перелічимо. Було тільки на дві години а, затримка, да? Зараз є кнопка до десяти годин. Далі ми е, доробили систему <coughs> а, з смс-ками, яка, яка там е, спочатку не працювала. Далі ми е, доробили систему, яка е, дала можливість, показує, що це йде паливовоз окремо, без черги, щоб не було людського фактору.
Наступний крок – чітка відеофіксація у кількох місцях номерних знаків кожної вантажівки, яка проходить за електронною чергою. Цю процедуру розробники програми обіцяють запровадити уже за кілька тижнів.
Зараз ми робимо зручний додаток для водія, щоб він не сидів на сайті, а був у додатку. І на йому будуть приходити всі сповіщення стосовно швидше, довша черга, всі ці речі будуть більш зручнішими. Далі ми робимо впровадження камер на пункті пропуску. Це все додасть цій системі більш автоматизованості.
Утім, перевізники скаржаться ще й на буцімто штучне стримування потоку автомобілів, котре виникає у моменти якихось неузгодженостей, є черги. Тут на боці бізнесу доволі несподівано виступили навіть митники, а от в Укртрансбезпеці такі факти категорично заперечують.
Начальник митниці сказав, вам же відомо, що з першого лютого ми маємо умову з польською стороною, Віктор Козак про це говорив, шістсот вісімдесят автомобілів маємо оформляти і передавати польській стороні. І він звертається до трансбезпеки. Не затримуйте транспорт. У нас є випадки, коли в пункті пропуску пусто, а ви не подаєте автомобілі. Це при нас висловився з зауваженням і з пропозицією, з поважним державний службовець до державного службовця.
По інформації з митниці, я читав ваш запит, що на митниці порожня електронна черга не пускає фури, це абсолютна нісенітниця. Перед прикордонником, перед шлагбаумом завжди стоїть черга автомобілів, які перші в черзі. І як тільки піднімається шлагбаум, негайно готові запустити цей транспортний засіб. Один, десять чи сто.
Прибрати подібні різночитання можна за рахунок зведення поблизу пункту пропуску спеціальної сервісної зони, як це зроблено, наприклад, у польській Корчовій. Такі пропозиції лунають уже не перший рік, однак реальних кроків поки, на жаль, непомітно, що передусім грає на руку скептикам.
Ви повинні в тій програмі передбачити три, наприклад, три потоки. І талончик повинен видаватися з буквою А, наприклад, буквою Б і буква С. Буква А – це скоропорт, йде там вантажі, <clears throat> які А Д Р. Друга пусті, там буква Б пусті автомобілі, буква С – це загальна черга. Поставте їх площадку, три площадки і три телевізори. І кожний буде бачити свою чергу.
Низка перевізників вважає, що розпочинати прикордонний електронний експеримент варто було не на Ягодині, а на якомусь меншому пункті пропуску, наприклад, на Буковинському Порубному чи Одеських Рені або Орлівці, адже й цілком щирих прихильників у проєкту «Є черга» також вистачає.
По поводу електронної черги. Я знаю, що колеги проти, проти там, проти там черги. У нас ситуація зовсім інша. І всі перевізники е, чекають черги. Це правда. Це правда. Чекають черги, щоб убрати е, оці проїзди.
Тому давайте всі разом подумаємо, попрацюємо, <clears throat> сядемо разом із е, міністерством, як нашим куратором і нашим лідером транспортників, разом з митниками і будемо думати про те, що нам необхідно або, скажімо, скажімо, державно якийсь бізнесовий проект утворити. Але нам треба швидко попробувати відвести землю і, і будувати термінали. Без терміналів ми тільки будемо мати, я вибачаюсь, розмови і проблеми.
І насамкінець, робота в пункті пропуску Ягодин – Дорохуськ час від часу ускладнюється ще й акціями протесту, що їх влаштовують польські фермери. Найсвіжіша при під'їзді до Дорохуська закінчилася лише сьогодні опівночі. Є запитання в перевізників і стосовно нових правил бронювання водіїв, як і щодо їхньої безперешкодної можливості виїзду за кордон. Минулого разу ми детально проаналізували урядову постанову, котра фактично позбавляє автотранспортні підприємства права бронювати своїх водіїв, адже в документі такі фірми не віднесені до категорії критично важливих. І це попри величезну залежність вітчизняної економіки саме від автомобільних перевезень.
На тридцять шість відсотків збільшився експорт і, і на сорок два відсотки імпорт. І це завдяки міжнародним перевезенням, тому що море сьогодні не працює, авіація сьогодні не працює. Ми е, <clears throat> збільшили разом з вами, в тому числі з міністерством, е, обсяги перевезень імпортно-експортних товарів, але е, у нас постійно забирають е, до е, військ водіїв, і ми таким чином можемо десь зупинитися по великому рахунку і зупинити е, просування економіки нашої держави.
Прохання до Міністерства інфраструктури. Термін, який встановило Міністерство економіки напрацювання критеріїв віднесення до критично важливих, перше березня. Дуже велике прохання ініціювати якісь зібрання, робочу групу, засідання, залучити асоціацію до напрацювання цих критеріїв, щоб ми знову не випали з обійми.
А от приємна новина – це ініціатива Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури збільшити кількість водіїв, котрим буде дозволено перетинати кордон упродовж одного рейсу.
Ми хочемо передбачити, що на вантажному автомобілі можна буде перетинати кордон двома водіями, на автобусі трьома. Тобто відповідний проект вже розроблений, направлений на погодження до відповідних органів. Наразі залишилось тільки Міністерство внутрішніх справ, щоб отримати їх позицію.
Відтак є всі підстави сподіватися, що вже найближчим часом відповідний надважливий для перевізників проєкт буде передано на розгляд Кабінету міністрів.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних новин від АсМАП України. У нашому профільному міністерстві повідомляють про принципову домовленість із країнами Європейського Союзу стосовно продовження терміну дії угоди про бездозвільні перевезення. Станом на сьогодні тривають дискусії щодо нових строків дії так званого транспортного безвізу. Остаточне рішення з цього приводу очікується вже в березні. Тим часом в Україну нарешті надійшла квота майже всіх дозвільних документів від тих країн, з якими лібералізація перевезень відсутня, зокрема довгоочікувані дозволи Казахстану. Досі немає лише документів Киргизстану та бельгійських дозволів до третіх країн та з них. Вдалося врегулювати іще одну серйозну проблему.
Это чтобы наши перевозчики, те, которые пошли в длинные рейсы там, в Казахстан, в Узбекистан, в Туркмению, отправили свои машины без киргизских, без казахских дозволов, могли все-таки задним, ну, как бы по, по копиям документов получать эти документы и получать дозвола и направлять уже машинам, которые будут тормозиться возле Баку, возле Тбилиси, там кто каждый уже сам себе решит, или в порту в каком-нибудь. Но чтобы этот вопрос у нас как бы решался без проблем для наших перевозчиков.
Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Смерть ворогам і слава Україні!